Продукт я вже з лютого споживаю.
Розкажіть, як вас звати?
Оля називаю.
Звідки ви?
Біля Львова, Давидів.
Угу.
Ой, як гарно. У мене теж Давидові є коліжанка, ну.
Угу. Угу. З лютого місяця, так?
Так, але як сказати чесно,
Тихенько. Тихо.
не споживала я так конкретно кожного місяця,
Дівчатка, тихенько.
бо були і перерви з споживанням. На початку то 3 місяці то споживала і ранішні, і вечірні. Ну, результат є такий, що по жіночому, не знаю, як там вони там мені наговорили, бо я тих термінів не знаю, ну, йшло до того, що мала бути операція.
Не треба.
Угу.
Ну, факт того, що я після тих 3 місяців як приймала, ну і пішла до гінеколога, знов, ну, вони там нічого не знайшли. Сказали, що операція відміняється, бо нема з чим робити операцію.
Прекрасно. За 3 місяці?
Дякую.
Ну так.
3. Чудово.
Дуже гарно.
Ну так я ще по собі чую, що організм ще там очищається, але то, що було, ну, принаймні сказали, що вони не бачать потреби робити операцію.
Дуже гарно.
А що була якась пухлина, кіста чи ендометріоз?
Декілька було пухлин на матці, і то одні більші, одні менші якісь там були.
Декілька. О, ого.
Ну, погано я себе кожен раз почувала, бо я мала 2 кесаревих, так що, ну, і стреси, і нерви, і, ну, всяке в житті буває.
Зрозуміло.
Так що то дуже мене то тішить. А ще одне, ну, у мене хребтова грижа 12 мм і 3. Я на городі робити не могла. Того року я з чоловіком двоє викопали бульбу самі.
Ого.
Як гарно, ну.
Так що
А яка динаміка зафіксована є по грижі?
я не робила ще раз МРТ, не знаю що, ну, просто стараюся плавні рухи робити, щоб, ну, я і до того, як сказати, плавні рухи робила, але на городі я не могла попрацювати, навіть якщо хотіла якусь грядку пополоти, то я брала стільчик і на стільчику.
Не ходила. Угу. Угу.
Так що тепер,
Чудовий результат.
А що п'єте з продукту?
ну, зараз ЛФ п'ю і,
Ніжні.
як вони,
А редженер, угу, для суглобів.
Редженер. Угу.
а до того пила ще бікардіо, пила і імунофорт час від часу.
Угу.
Угу.
Залежить, як там почуваюся.
Гарно.
Прекрасно.
Дуже гарно. Дякуємо.
Операції відмінені. Дуже гарний результат.
Бачите, як гарно.
Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо.